Ми продовжуємо серію кейсів інтерв'ю, і сьогодні мова піде про те, як поєднувати материнство і при цьому керувати власним бізнесом. Сьогодні я зустрічаюсь з Христиною, власницею своєї б'юті студії. Христина буквально нещодавно стала мамою, і я впевнена, що цей кейс буде особливо цікавий матусям або хто тільки наважується на дитину, але боїться, що з дітьми керувати бізнесом неможливо. Сьогодні обов'язково це спростуємо. Христина, доброго дня! Розкажіть, будь ласка, трішки про себе і як ви прийшли в лазерний бізнес.
Мене звати Христина Гель. Я вже 7 років являюся масажистом та майстром шугару. Прийшла до цього одразу ж після університету. Верніше, після університету я пішла в декрет, і після декрету потрібно було виходити і на роботу, і для себе шукала якусь нішу, яка мені більше подобається. Так як за освіту я масажист, мені ще до вподоби не став шугаринг. Дуже класна процедура, але вона видаляє волосся лише на якийсь певний період. А це зазвичай всім підходить, так? Тому потрібно було шукати якісь альтернативні варіанти, і що як не лазерна епіляція, яка так стрімко розвивається і так популяризується в світі.
Тобто ви прийшли до того, що ви хочете запровадити лазерну епіляцію як окрему процедуру, саме через той факт, що дівчата вже потихеньку відмовлялись від шугарингу?
Так, тільки мене спонукали мої клієнти. Тобто кожного разу вони питали, чому ти не переходиш на лазерну депіляцію. В планах відкрити кабінет лазерної депіляції був дуже давно. Все дізналася від дівчинки у Львові, вона має свою школу шугарингу. Я за нею стежила, бо мені дуже цікаво було. Першим її лазером став іменно FENIX laser. І я відтоді почала от стежити за FENIX. Я приємно вражена від тих результатів, які він показує.
Ми про результати обов'язково ще поговоримо. А скажіть, будь ласка, як довго ви вже майстер лазерної епіляції?
Я недовго, буквально 2 місяці.
Тобто ви тільки-тільки починаєте. Розкажіть, будь ласка, як ви зараз рекламуєтесь, як ви знаходите клієнтів на найперших етапах?
Мені потрібно було шукати цілу команду. Так, у мене був масажист, яка пішла в декрет, потрібно було шукати майстра на заміну собі, так як я з дітьми не можу працювати кожного дня, потрібно було шукати майстра лазерної депіляції. То на даний момент в нас реклама йде, це особиста сторінка в Інстаграмі, місцеві блогери, міні-блогери, а також місцеві пабліки. Вже команда сформована, на майбутнє ми собі запланували сесії, ми вже знайшли відеографа і будемо запускати таргетовану рекламу.
Як ви наважились на таку масштабну купівлю, бо лазер – це реально велика інвестиція коштів, незважаючи на те, що ви нещодавно стали матусею, як вам взагалі вдається поєднувати материнство і керівництво своєю студією?
Повезло в тому плані, що в мене є чоловік, який мене в тому дуже підтримує, його мама, який мені дуже допомагає з дітьми, бо я не знаю, сама би, напевно, не впоралась, бо маленька дитина. Ми коли купляли лазер, на той час малому було 4 місяці. Але так як дівчинка, яка зі мною працювала, пішла в декретну відпустку, і мені потрібно було виходити з ситуації і не просто вертатись на роботу, а вертатися якось так, щоб зацікавити прям всіх. Це мало бути щось дуже класне. Ну і що як не лазерна епіляція? Дитиною це важко зробити, поєднувати це все дуже важко між собою, але все ж таки це можливо. В даний момент за 2 місяці нам довірилось 50 дівчат. Я вважаю, що це гарний результат, так як в нашому маленькому місті вже 4 лазери.
Скажіть, будь ласка, які б ви поради могли б дати як матуся, яка веде власний бізнес, майбутнім матусям або матусям, які бояться купувати лазер, бояться в декреті вкладатися в масштабні купівлі, що б ви могли порадити?
Перш за все, це ніколи не здаватися, як би важко не було. Буде важко, буде завжди. Тим більше, якщо ти є власник.
Діти мотивують дуже сильно працювати. Ти думаєш, що в тебе дитина, це тебе тормозить. Завжди навпаки, в тебе є дитина, і ти більше мотивуєшся, так?
100% правда. Це 100% правда, бо коли народжуються діти, ти собі, напевно, в підсвідомому рівні ставиш задачу, що ти тим дітям повинна щось в тому житті дати. І це мотивує, дійсно, це так. Можливо, якби дитина не народжувалася, ми б і так і далі робили той шугаринг, масаж і ні в чому не розвивалися.
Христина, дивіться, ви зазначили, що у вас вже клієнтська база в 50 дівчат. Скажіть, будь ласка, чи порадували вас і ваших клієнтів, відповідно, перші результати на FENIX?
Сказати, що я в шоці, не можу сказати, тому що при купівлі лазеру я вже знала, куди я вкладаю і які класні результати показує FENIX laser. То мене не здивувало, бо я і так була в курсі того, що це дуже крута покупка. Дівчат, які до нас ходять, дуже вразив, особливо перша процедура – це фурор, тому що 30% волосся випадає, і всі такі: вау, а що так можна було? Дуже комфортно, зручно, гарно і в приємному шоці. Дівчата кажуть, а що ж тоді буде, коли буде закінчуватися курс? Більше половини волосся немає за першу процедуру. Тобто дівчата дуже задоволені, відгуки є, фідбек від дівчат є, і І це не може не тішити.
Так, підсумовуючи, які ви послуги надаєте в своїй студії, як ви рахуєте, чи створює все ж таки шугаринг конкуренцію лазерній епіляції, чи ці дві послуги вони мають працювати паралельно?
Я думаю, що вони мають працювати паралельно, однозначно, тому що, по-перше, не кожна клієнтка вибирає одну чи іншу, ну, тобто якусь одну нішу, так? Потрібно завжди надавати якісь альтернативні варіанти. Тим більше в кожного є своє волосся, свій колір, своя щільність і так далі. Не всім підходить лазер і не всім підходить шугар. Більше процедур, я вважаю, в студії, тим крутіше. В нас є масажний кабінет, ми там проводимо всі види масажу, корекції фігур, у нас є свої апарати, результативні термообгортання. Також у нас можна зробити засмагу голлівудську.
Чим більше послуг в студії ви надаєте, тим, в принципі, ця студія більш рентабельна. Проводили ще й лазерну епіляцію, тому це кайф. Дякую вам дуже за це інтерв'ю. Я вам бажаю примножувати свої результати.